Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене цього ранку, цього вересневого, уже осінньому, по-справжньому осінньому ранку. На дворі пасмурно і накрапає дощик. Прохолодно. Ну, мабуть, не більше 12 градусів. Осінь цього року прийшла набагато раніше. Якось так вийшло, що з 1 вересня зразу і осінь, і похолодало, і почалися дощі. Троянди продовжують квітувати, починають розкривати нові бутони. Деякі перецвітають, деякі продовжують квітувати. Кампсіс квітує, але у повітрі осінній настрій. Радує своєю такою пишнотою, розкішшю моя широколиста гортензія «Вічне літо». Продовжують червоніти своїми щічками волотисті гортензії. Сад готується до зими. Потрошку жовтіє листя, жовтогарячі квіти, хризантеми змінюються на пурпурні. Розквітла айстра, осіння квітка. На газоні з'являються перші листочки. Дорогі друзі, давайте пройдемо на вулицю. Я хочу вам показати, як чоловік підстриг вчора дерева. Мені дуже сподобалося. І по дорозі я вам покажу аспірин. Як змінюється аспірин. Красуня аспірин рожева потрошку стає, от чуть-чуть так, трошечки рожеві квіти. А тут квітують мої плетисті троянди. Отак от виглядає лагуна із своїм чудовим ароматом.
І вчора чоловік підстриг оці дерева, що на вулиці. Всі на одному рівні. Дуже гарна вийшла композиція. Як захватити так, щоб це все було видно, навіть не знаю. Ну от, якщо звідси, з цього ракурсу взяти, то можна побачити, що вони всі на одному рівні, а газон підбитий барбарисом від дороги. І от получилась така композиція. Тож, дорогі друзі, маю нагоду поділитися нашими наробками, нашими ідеями і з вами. Ще хочу показати вам красуню одну. Роут каптен квітує отак от зараз. А біля неї Браун Піксель. Подивіться, які суцвіття, які щільні квіточки, скільки там пелюстків. Як вони щільно набиті. І вони дуже-дуже-дуже поволі розпускаються. Бо на дворі прохолодно, на дворі осінь. У повітрі літає осінній настрій. Тож, дорогі друзі, я зайшла в будинок. Ми зараз будемо снідати. І от бачите, який у нас сьогодні сніданок. Кашка, мед і кава.
Ну, от так, сок ми вже випили. <laughs> Соковижималку я ще не помила, можу продемонструвати навіть. Але це ні до чого. Ну, от так, дорогі друзі. Всім дякую за увагу. Всім бажаю мирного, плодотворного, хорошого дня. Нехай ця субота принесе всім якісь добрі новини. Дякую всім за те, що ви ставите мені лайки. Дякую вам за те, що ви пишете відгуки. Дякую вам за те, що ви в мене є, що ви підписалися, що допомагаєте просуватися моєму каналу. А ще запрошую, хто не підписався, підписуйтеся. Будемо з вами спілкуватися. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.